На Україну суне раптова біда. Попри певне потепління, слід приготуватися до різкого похолодання і навіть морозів найближчим часом. Синоптики заявили навіть про сніг, що може піти ледь не цими днями. Екстремальний перепад температури буде дуже масштабним. А бурі й холоди, що можуть прийти через це, несуть лихо, якого ніхто не чекав. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Україну вкриє страшний катаклізм, а в деяких областях місцями навіть буде йти сніг та мокрий сніг. Про це розповіла синоптикиня Наталія Діденко. Вона зазначила, що різке похолодання увірветься в нашу державу вже зовсім скоро. Карта показує, що вже незабаром в Україні можливий сніг. Це прогноз опадів. Синя дощ, рожевий сніг. А якщо конкретніше, невдовзі тепла погода зміниться різким похолоданням. І тому подекуди в західних областях України, скоріше ближче до Карпат та навколо карпатських регіонів, дощ переходитиме у мокрий сніг та сніг, розповіла Диденко. Синоптикиня уточнила, що похолодання торкнеться усієї України, проте опади все ж будуть переважно у вигляді дощу, а інша фаза снігова лише місцями в західній частині. Зазначимо, що нині в Україні оголосили жовтий рівень небезпечності. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Очікуються сильні дощі в Хмельницькій, Житомирській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Одеській областях та у столиці. Поки що в нас розпочалося затишшя перед бурею, але далі нас може чекати реальне лихо. Далі, цитую, температура повітря поступово підіймається повсюди в Україні. Очікується розкішна осіння погода. Сухо, сонячно та плюс 24-28 градусів. Такий метеорологічний рахат лукум триватиме недовго, попередила синоптикиня. Наразі ж, за її словами, навіть метеорологічна осінь ще не настала. Середньодобова температура залишається вище плюс 15 градусів за Цельсієм. Вересень – це вже перехідний місяць, він може бути контрастним, але незабаром очікується перебудова синоптичних процесів. А вже з наближенням цих дат будемо уточнювати, чого саме від них очікувати, додала синоптик. За її словами, робити прогнози на 5 і більше діб уперед з точними опадами некоректно. Водночас вона підтвердила, що незабаром очікується похолодання через надходження повітря з північних широт. Далі цитую. Антициклон втрачатиме свої позиції, дійсно буде надходження холодного повітря з північних широт. Якої воно буде інтенсивності, зараз говорити немає сенсу. Так буде зниження температури, очікується осінній характер погоди, підкреслила вона. До слова, нагадаємо, що днями Центр з гідрометеорології повідомив, що подекуди через перепади температур буде туман видимістю 200-500 метрів. Зокрема, водіїв просять обирати помірну швидкість та дотримуватися безпечної дистанції між транспортними засобами, вмикати фари, пішоходів переходити дорогу лише у спеціальних призначених для цього місцях, А також користуватися світловідбивачами, стрічки, наклейки, жилети тощо, щоб водії могли вчасно побачити вас на дорозі. А в Одесі тим часом через негоду попадали дерева. В регіоні оголосили штормове попередження через сильний вітер. У департаменті міського господарства Одеси повідомили, що у місті штормовий вітер повалив 13 дерев і великих гілок. Наслідки ліквідують. Тим часом в окупованому Криму вирує значно серйозніша негода. Півострів потерпає від злив і сильних поривів вітру. Нині окупанти прибирають повалені дерева, ліквідують пориви на лініях електропередач дороги від нанесеного з дощем ґрунту. Місцеві мешканці скаржаться на протікання дахів у багатоповерхівках. У окупованому Севастополі запрацював оперативний штаб, який приймає скарги. Про це повідомив окупаційний губернатор Севастополя Развожаєв. За інформацією Развожаєва, у окупованому Севастополі у двох районах міста вітер повалив дерева через затоплення Козачинського шосе, тролейбусу номер 10 змінюють схему руху та курсуватимуть до зупинки Комишева бухта без заїзду в мікрорайон Козачої бухти. Тим часом у п'ятиповерхових будинках мешканці поскаржилися на протікання дахів. Також ґрунт намило дощем на трасу Ялта-Севастополь. На другу половину дня окупанти прогнозують подальше посилення північно-західного вітру зі швидкістю 20-25 метрів на секунду з поривами до 30 метрів на секунду. Окупаційне Крименерго повідомило, що через аварію в мережі немає світла у Бахчисараї, Кайгадорі, Феодосії, селі Миролюбівка Курманського району, Алушті, Ялті, Судаку, Сімферополі, Джанкойському, Сімферопольському та Білогородському районах. У зв'язку з високою ймовірністю виникнення аварій в електромережах запроваджено режим підвищеної готовності, сформовані додаткові відновлювальні бригади. Підготовлені необхідна техніка та матеріали, повідомили в окупаційному Крименерго. В окупованій Ялті школярам дозволили пропустити уроки у школі, повідомляє РІА Новості Крим. Нагадаємо, що екстрене попередження окупанти оголосили в Криму напередодні та застерігали про високу ймовірність виникнення надзвичайних ситуацій. У зв'язку з утворенням південного циклону у Криму очікуються дощі, місцями дуже сильні, понад 30 мм. Грози, град, посилення північно-західного вітру 15-20 метрів на секунду. Пориви до 25 метрів на секунду на річках Криму. Очікується підйом рівня води на 0,5-1,5 метри без досягнення небезпечних позначок, йдеться у повідомленні. Згодом пропагандистське видання з посиланням на окупаційне МНС Криму повідомило про 11 інцидентів, пов'язаних із поваленими насадженнями у Ялті, Лівадії та Феодосії у підконтрольному Росії відомстві. Зазначили, що найсильніший вітер вирував на Айпетрі 35 метрів на секунду та в Ялті 22 метри на секунду. Найбільше опадів випало у Керченському 50 мм та Бахчисарайському районах 40 мм.
Тим часом на Землі починається нова магнітна буря. Наразі невідомо, скільки днів вона триватиме. За даними Метеоагент. К-індекс, який показує силу магнітних бур, наближається до 5. Про те, що Землю штормитиме, повідомляє і Британська геологічна служба. За її даними, на нашу планету обрушиться високошвидкісний потік із корональної діри. Очікується, що це призведе до деяких активних періодів із невеликою ймовірністю окремих періодів магнітної бурі рівня G1. Вчені переконані, магнітні бурі відтепер траплятимуться ще частіше. Нове дослідження показало, що сонце прокидається. Його активність поступово посилюється, хоча раніше передбачалося зворотне. Усі ознаки вказують на те, що сонце вступає в тривалу фазу низької активності. Тому стало сюрпризом побачити зворотну тенденцію. Сонце повільно прокидається, кажуть автори дослідження. Очікується, що тепер магнітних бур стане більше, також частішими стануть сонячні спалахи, які небезпечні для супутників космічних станцій і астронавтів. Медики застерігають, що під час сильних геомагнітних бур найчастіше це відчувають метеорочутливі люди. Серед найпоширеніших симптомів це головний біль та мігрень, запаморочення, коливання артеріального тиску, дратівливість, втома, проблеми зі сном, загострення хронічних серцево-судинних захворювань. Особливо уважними варто бути людям із гіпертонією, серцевими недугами та порушеннями кровообігу. Фахівцям радять заздалегідь подбати про здоров'я та режим дня, висипатися та уникати перевтоми, зменшити споживання кави, алкоголю та важкої їжі, підтримувати достатній питний режим, у разі потреби проконсультуватися з лікарем щодо прийомів ліків, більше часу проводити на свіжому повітрі та знизити рівень стресу. Тим часом втрати Європи від екстремальної погоди цього літа перевищили 40 мільярдів євро. За підрахунками економістів, через спеку, посухи та повені Європа влітку 2025-го втратила щонайменше 43 мільярди євро. У повідомленні зазначають, що економічний удар від екстремального літа склав 0,26 від ВВП ЄС у 2024 році, а до 2029-го збитки можуть зрости до 126 мільярдів євро. Найсильніше постраждали Кіпр, Греція, Мальта і Болгарія, де короткострокові втрати перевищили 1% доданої вартості економіки. Великих збитків зазнали також Іспанія, Італія та Португалія. Та, як зауважили економісти з університету Мангейта та Європейського центрального банку, ці розрахунки не враховують рекордні лісові пожежі, що охопили південь Європи. Справжні витрати екстремальної погоди проявляються поступово, оскільки такі події впливають на життя і доходи через широкий спектр каналів, зазначила авторка дослідження, економістка Сехріш Усман. Також експерти зазначають, що незвично теплий вересень у Європі допоможе поповнити запаси газу. Після низки літніх хвиль спеки Європа готується до більш теплого, ніж зазвичай вересня. За оцінками синоптиків, така тенденція може зберегтися і на початку опалювального сезону ще в жовтні.
Ви виходите з особливого теплого літа і буде важко очікувати чогось іншого, крім температури хоча б трохи вищої за норму, зазначив головний метеоролог компанії MetSwift Лідса Джеймс Пікок. За даними Meteo France, температурний фон вищий за норму може зберегтися до кінця вересня і торкнутися початку зими в Центральній Європі. Це допоможе регіону поповнити запаси газу і знизити ризики нестачі тепла в холодний сезон. При цьому ймовірність сильної вересневої спеки знижується для Великої Британії та Північно-Західної Європи. Однак компанія MetDesk прогнозує теплу погоду в Іспанії, Скандинавії та Східній Європі до середини місяця. Незважаючи на ймовірність формування Ла-Нінья в Тихому океані, вересень у Європі обіцяє бути теплим. За даними Всесвітньої метеорологічної організації, це явище може виникнути вже у вересні, але істотно охолодити глобальні температури воно не зможе. Пікок із MetSwift зазначив, що тепле повітря утримує більше вологи та посилює шторми. Моделі прогнозів показують дуже вологу картину на найближчий час, наголосив він. Низький тиск сприятиме посиленню вітрової генерації у Великій Британії, Франції та Скандинавії до середини вересня, зазначив метеоролог MetDesk Бен Девіс. У Німеччині швидкість вітру покращиться до середини вересня, проте загалом за місяць може виявитися нижчою за середній рівень, додала синоптикиня MetDesk Ема Патмор. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. Бажаю вам гарного, а головне тихого та мирного дня. До зустрічі на PTV. Слава Україні!